Ось бачите, балка така йде сюди, потім сюди, потім туди, потім сюди, потім сюди. Оце така історія з зоною продуктивності. І там ріпак більший, а тут менший по розвитку. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, я перепрошую, що я вже всіх задовбую, але все-таки. Я зараз на височині стою на цьому полі. Дивіться, ззаді мене русло, ну, таке вже, бачите, поле нерівне, да? І русло таке починається звідси, іде, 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 туди нагору, нагору, нагору. Це називається, коли зона продуктивності. Яка вона, то вже інша історія, але це зона продуктивності. Коли ми тут на височині, ви бачите, тут сухо. Але туди ріпак, який починається, дуже крутезний, тому що там, там де, ну, русло чи схил, там більше вологи і там більше ріпак. Дивіться, ось дивіться, в середньому такий ріпак. Зараз, якщо ж будемо рухатись туди далі, то він буде збільшуватися, ну, мається на увазі маса, ну, вегетативна маса більша. Чого? Ви розумієте, що в пониженнях завжди є волога. Дивіться, ось тут ріпак непоганий, да, напевне? Ось дивіться, ось бачите, вже пониження ось іде. І, ну, світла ця полоса. І він тут більший вже. Він тут більший. Ну, соняшник це, ну, ми ж не будемо, ну, соняшник весь обробляти. Тут зараз мороз буде, тут того соняшника не буде аж ніяк. Ось дивіться, вже лопатіший, да, стоїть? Бо тут більше вологи, колеги, більше вологи. Якщо ми йдемо сюди, де більше соняшника, а соняшник де зійшов найкраще? Де більше вологи, дивіться, он який. Де більше вологи було, там зійшов соняшник. І так, і так, пішов, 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 пішов. Гляньте, де нижче, он Віталій наверху стоїть, ви бачите. А тут внизу ріпак більший, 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 більший. І так, бачите, йде, йде, і навіть соняшник показує, де було вологіше, там падалиця соняшника зійшла. А там, де наверху, дивіться, який ріпак, о, який ріпацюра. Це вологіша зона, тому що тут не низовина, зрозуміли? І соняшник тут гарно зійшов, і гляньте, який лопатий ріпак. А все через що? Тому що тут більше вологи. Якби які маленькі дощики не проходили, вони сюди все-таки більше вологи тут випадало. Йдемо трошки вище. Бачите, ось такий горбик невеликий, так? Ось дивіться, яка різниця. І по самій масі вегетативній. Бачите, тут схил, тут він менший по вегетації, а там більше, бачите? Про що це хочу вам сказати в 10-й раз? Що зона продуктивності – це основа. Якщо вам, колеги, возьмуть, наріжуть сітку 10 гектарів, вони зроблять, але взагалі одріжуть отак і отак. Оце приблизно там буде 10 гектарів. Але воно не передасть усієї повноти інформації, наскільки різниця є по зонах продуктивності, де є продуктивніша зона, де продуктивна, де непродуктивна. Вам одріжуть отак квадрат, скажуть, це є зона, це є сітка. Сітку забудьте, ідіть в зони продуктивності. Запрошуємо до співпраці, тому що ми щось розуміємося, надіюсь.
З виробництва, а не з теорій. Як з вас зрізать гроші. Тримайтесь, успіхів вам!